На сьогоднішній день ми маємо можливість е, запропонувати українським студентам до вибору вищі навчальні заклади ще одного цікавого регіону в Польщі – Шльонська. Це вищі навчальні заклади міста Катовиць, Хожува, які щиро відтворяють свої двері для українців. Про спільній програмі, яку корпорація має честь презентувати, ці вищі навчальні заклади створюють самі кращі умови для українців, які б могли здобувати європейську освіту, застосовану до вимог Вищої школи України.
Wyższa Szkoła Bankowa w Chorzowie należy do grupy szkół bankowych.
Вища банківська школа в Хожуві належить до групи банківських шкіл, що складає найбільшу групу вищих навчальних закладів у Польщі.
Jest to największa grupa uczelni w Polsce. Wydział Zamiejscowy Wyższej Szkoły Bankowej w Chorzowie podpisał umowę o współpracy z korporacją Ukraińsko-Polskim Centrum Wymian Akademickich, dzięki któremu studenci ukraińscy mogą przyjechać do Chorzowa i studiować na specjalnych, korzystnych warunkach.
Регіональний відділ Вищої банківської школи в Хожуві підписав угоду про співпрацю з корпорацією Українсько-польський центр академічних обмінів, завдяки чому студенти з України зможуть приїхати до Хожува і навчатися за спеціальними сприятливими умовами.
Szkoła skoncentrowana jest na nauczaniu praktycznym biznesu.
Школа сконцентрована на практичному вивченні бізнесу. У нас є фінансові, економічні, банківські спеціальності, а також політичні.
Mamy specjalności finansowe, ekonomiczne, bankowe i także specjalności politologiczne.
В своїй діяльності ми концентруємось на доброзичливості до студентів і практичності навчання.
W swoim działaniu koncentrujemy się na przyjazności dla studentów i praktyczności kształcenia.
Співпрацюємо з роботодавцями, вчимо, як працювати в бізнесі, внутрішньому та міжнародному.
Współpracujemy z pracodawcami, uczymy.
Регіональне відділення у місті Хожув реалізує програму ділового партнерства, суть якої полягає в тому, що навчання на певних спеціальностях здійснюється під патронатом сілезьких підприємств та установ.
Program partnerstwa biznesowego, który realizujemy na naszym wydziale, który jest unikalny na Śląsku, to przede wszystkim praca naszych partnerów biznesowych, którzy recenzują nasze programy nauczania, programy specjalności.
Програма бізнес-партнерства, яку реалізовуємо у нашому відділі, це передусім робота наших бізнес-партнерів, які рецензують наш навчальний план та програми напрямів. Таким чином, знання, які здобувають наші студенти, більше відповідають реаліям ринку праці.
Це дозволяє здобувати знання та вміння, спираючись на досвід практичної роботи. Близько сорока відсотків викладачів співпрацюють з місцевими підприємствами та установами. Випускники знаходять роботу в багатьох секторах економіки, соціальних інститутах, різноманітних структурах і формах державної та місцевої адміністрації.
Każdy student od pierwszego roku studiów do ostatniego i na studiach licencjackich, i na studiach uzupełniających drugiego stopnia ma możliwość bezpłatnego korzystania z pomocy biura karier.
Кожен студент з першого року навчання до останнього, як на бакалавраті, так і на магістратурі, має можливість безкоштовно користуватись допомогою бюро працевлаштування. Студенти, які шукають тимчасову роботу або шукають роботу після закінчення навчання, можуть прийти до нас, заповнити анкету, подати резюме, і ми їм допоможемо.
My jesteśmy też agencją pośrednictwa pracy. Więc studenci, którzy szukają pracy tymczasowej bądź szukają pracy po studiach, mogą przyjść do nas, zgłosić formularz zgłoszeniowy i przedstawić swoje C V.
Ми отримуємо від наших працедавців, компаній, з якими співпрацюємо, інформацію про відкриті вакансії і переказуємо її нашим студентам.
I my pomagamy, do, otrzymujemy od naszych pracodawców, firm, z którymi współpracujemy, informacje o
Також у нас відбуваються співбесіди для цих кандидатів.
W Katowicach mamy lotnisko, które jest, które jest bezpośrednio skomunikowane z Kijowem.
В Катовіцах є аеропорт з недорогими рейсами із Києва. Для студентів ми пропонуємо дешеве проживання в гуртожитках університету, які знаходяться в районі Хожува.
Mamy bezpośrednie loty z Kijowa, niedrogie. Dla studentów oferujemy tanie noclegi w akademikach uczelni, które znajdują się w okolicy Chorzowa.
Хожув – дуже чудове місто. Шльонськ – дуже цікавий промисловий район, розташований поблизу гір. Тож перебування в Хожуві буде не лише гарним освітнім досвідом, а й цікавою пригодою і можливістю побачити чудовий куточок Польщі.
Chorzów jest pięknym miastem, Śląsk jest bardzo ciekawym, poprzemysłowym regionem, położonym blisko gór, więc na pewno pobyt w Chorzowie będzie...
Запрошую всіх українських студентів до нашого університету.
Zapraszam wszystkich ukraińskich studentów do naszej uczelni. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy takie plany kształcenia, które uwzględniają polskie i ukraińskie standardy kształcenia w dziedzinie finansów, rachunkowości i bankowości.
Спеціально для вас ми приготували такі плани навчання, які поєднують польські і українські стандарти освіти в сфері фінансів, обліку, банківської справи.
Leżymy w do-, bardzo dobrym miejscu, blisko lotniska, jesteśmy przyjaźni dla Was, czekamy na Was.
Ми розташовані в дуже гарному місці, поблизу аеропорту.
Nasze procedury dziekanat przygotowane jest dla Was, na Wasze potrzeby.
Ми відкриті для вас та чекаємо на вас.
Zapraszam.
Zapraszamy kandydatów na studia i ich rodziny na przyjazd do Chorzowa oraz do innych miast, gdzie znajdują się wyższe szkoły bankowe.
Запрошуємо абітурієнтів і їх батьків до Хожува, а також до інших міст, де знаходяться вищі банківські школи. Ми організовуємо дні відкритих дверей, під час яких ви зможете познайомитись з університетом, а також відвідати цікаві туристичні місця в Польщі.
Zorganizujemy dla Was dni otwartych drzwi, w czasie których będziecie mogli zapoznać się z uczelnią.
Школа польської мови і культури – це частина Шльонського університету, найбільшого гуманітарного університету у Шльонській області.
Szkoła Języka i Kultury Polskiej, której jestem dyrektorem, jest jednostką Uniwersytetu Śląskiego, jednostką dydaktyczną.
На даний час тут навчається близько сорока тисяч осіб, з них шість тисяч на факультеті філології, який знаходиться в першій десятці філологічних факультетів всієї Польщі, чим ми дуже пишаємось.
Uniwersytet Śląski, Wydział Filologiczny stale mieści się w pierwszej dziesiątce wydziałów filologicznych w ogóle w Polsce, więc jesteśmy z tego bardzo dumni. Spotkaliśmy się na Uniwersytecie Śląskim w bardzo szerokim gronie, ponieważ uczestniczyły, uczestniczyły w tym spotkaniu władze Wydziału Filologicznego, dwoje dziekanów, dyrektor Instytutu Języka Polskiego, ja jako dyrektor Szkoły Języka i Kultury Polskiej, także szefostwo działu kształcenia i działu współpracy międzynarodowej.
У Шльонському університеті відбулася зустріч, в якій брали участь керівництво філологічного факультету, представники корпорації і відділ міжнародної співпраці. Ми зустрілися, щоб встановити форми співпраці, щоб вона приносила ефективні результати. Передусім ми хочемо розпочати з того, щоб добре підготувати абітурієнтів до навчання у Польщі. Вони мають володіти польською мовою на високому рівні, щоб розуміти лекції, брати участь у семінарах.
Spotkaliśmy się w tak szerokim gronie po to, żeby, żeby ustalić formy współpracy i aby ta współpraca
Тому що кожен студент, який навчатиметься в Польщі, повинен скласти кваліфікаційний іспит на навчання тут.
Od dwa tysiące drugiego roku jestem związana ze Szkołą Języka Kultury Polskiej Uniwersytetu Śląskiego i tam właśnie miałam kontakt z wieloma obcokrajowcami, w tym również ze studentami z Ukrainy.
З дві тисячі другого року я працювала з однією із шкіл польської мови і культури при університеті, де, власне, і працювала з іноземцями, в тому числі зі студентами з України. З великою приємністю пригадую цю співпрацю. Це дуже позитивний досвід.
Bardzo, bardzo mile wspominam tą współpracę.
Українці справді дуже вдячні студенти, тож сподіваюся, що охочих вивчати польську мову серед них буде більше, до чого, звісно, сердечно заохочую.
Również w Debreczynie mamy studentów, którzy są z Ukrainy, z terenów Zakarpacia.
На мою думку, крім соціально-культурних чинників, українські студенти повинні також познайомитись з польською культурою взагалі, тобто знати, де вони знаходяться, в якому регіоні і що в цьому регіоні є цікавого.
Uważam, że studenci oprócz po prostu tych tak zwanych socjokulturowych czynników powinni troszkę też zaznajomić się z polską kulturą w ogóle, to znaczy wiedzieć, gdzie są, w jakim regionie, co ciekawego jest w tym regionie, w którym studiują, ale co ciekawego można i w innych regionach zobaczyć.
Що цікавого можна побачити в інших регіонах. Обов'язково вони повинні знати про польський кінематограф, театр, літературу, щоб потім комфортно почуватися в нашій країні.
W czasie uczenia, uczenia języka polskiego będziemy się starać wprowadzać bardzo dużo tych elementów kulturowych, żeby tym wolontariuszom jeszcze bardziej ułatwić pracę na euro, żeby one się stały jeszcze
Під час вивчення польської мови ми будемо впроваджувати дуже багато елементів культури, щоб ще більше спростити роботу волонтерів на Євро дві тисячі дванадцять і щоб вона стала ще приємнішою для них.
Wszystkie te kursy, wszystkie te nasze działania, organizację praktyki chcielibyśmy zrobić wespół właśnie z tą organizacją ukraińską, która ku temu jest powołana, z Ukraińsko-Polskim Centrum właśnie wspólnie te działania zostaą, zostaną natychmiast podjęte i że będą bardzo dobrze funkcjonować.
Всі ці курси, всю цю нашу роботу ми би хотіли провести спільно з корпорацією Українсько-польський центр академічних обмінів. Представники корпорації – це люди, які насправді знають, що потрібно українським студентам, випускникам середніх шкіл. І я додам, що ця робота дуже потрібна і нам. Я впевнена, що ми якнайшвидше розпочнемо співпрацю, яка буде дуже функціональною.
Результатом цієї програми є підготовка фахівця, який би працював не тільки в Євросоюзі, а й в Україні завдяки підтримці польських підприємств, які на сьогоднішній день широко представлені в Україні і потребують фахівців, які б могли їх працювати. Узгодження широкої програми стажування, практики, працевлаштування, залучення підприємств, організацій, установ, які б фінансували оплату студента, фінансували його освіту і потім залучали його до роботи в своїх структурах. Це той пріоритет, який ми покладаємо перед собою.
Отримати європейський диплом і реалізувати свої знання як за кордоном, так і в Україні – тепер це доступно українським хлопцям та дівчатам. За ініціативи Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту України корпорація Українсько-польський центр академічних обмінів реалізувала спеціальну програму навчання, про яку центру вдалося домовитися з вищими навчальними закладами Польщі в Ополе. П'ятирічний досвід співпраці з польськими університетами колективу, який став основою корпорації, надав можливість створити оптимальні умови українській молоді для здобуття вищої освіти в Польщі та реалізації своїх творчих та професійних здібностей. Кількість бажаючих отримати якісну європейську освіту постійно зростає.
На сьогоднішній день їхні ініціативи носять е, приватний характер, оскільки не існує організацій, які б підтримували їх під час перебування там, щоб ці проекти були повноцінними, об'ємними і охоплювали повністю всі проблеми, пов'язані з зарахуванням, перебуванням, переїздом, соціальними побутовими умовами, правовими аспектами захисту студентів, питаннями, які у них виникають в результаті працевлаштування, стажування. І саме головне – це проблема нострифікації отриманої освіти європейського диплому в Україні. Ми спробували зробити проєкт, який би охоплював інтереси студента від початку рекрутації приймальної комісії до випуску, стажування та працевлаштування.
Раніше я сама особисто подавала документи до інших країн за кордон, тобто там до Німеччини, до Австрії, і е, я не знала особисто всіх нюансів. А тут нам корпорація розказала все від А до Я, і це було дійсно легко і дуже просто.
Ми одразу пройшли, були досить легкі, легкі тести, особливо з польської мови абсолютно для нас не було ніяких проблем. І ми підписали угоду, і через кілька днів нам прийшло підтвердження, що ми вступили. Ми довго не вірили. Ми ціле літо думали, та ні, це не може бути, абсолютно це якась дурниця, не можна так легко поступити в Польщу на навчання, особливо на магістратуру.
Тут нами, скажімо так, опікуються, тут про нас, тобто, дбають, розказують, що і як потрібно зробити, як буде правильніше.
У перший навчальний рік в рамках проекту корпорації у польських вишах розпочали навчання сімдесят студентів із різних регіонів України. сорок п'ять українців навчатимуться на бакалавраті, а двадцять п'ять – на магістратурі.
На сьогоднішній день ми маємо випускників, майже представлених із всіх регіонів України. Із Львівщини, з Закарпаття, з Вінниччини, Тернопільщини, Хмельниччини, Київщини, Одеси, Запоріжжя. Це досить таки великий спектр напрацьованих контактів. Ми на сьогоднішній день звернулися до шкіл, коледжів України, які мають групи, пов'язані з вивченням польської мови. Пропонуємо цілий спектр освітніх проєктів, який дозволяє використати той потенціал, який в Польщі може бути цікавим для нашої сторони. Це і продовження навчання після закінчення коледжу на старших курсах, це академічні обміни, коли групи студентів наших можуть їздити безкоштовно на навчання до Польщі, це різного роду стажування, конференції, інші методологічні наукові проекти. На сьогоднішній день це підтримується і владою Ополя. Ми обговорювали питання додаткового фінансування, можливості отримати інвестиції, гранти, які б дали можливість студентам навчатися безкоштовно чи мінімально. І на сьогоднішній день за допомогою наших партнерів ми добилися, що студенти сплачують майже вдвічі менше, ніж мінімальні вимоги польського міністерства освіти до оплати за навчання. Якщо вона сягає дві тисячі двісті євро на рік, ми на сьогоднішній день цю вартість знизили більш ніж вдвічі.
Університети, з якими ми працюємо, охоплюють повний спектр навчальних дисциплін і фахів. Це Опольський університет державний, який ми на сьогоднішній день маємо честь представляти. Це інститут Опольського університету, інститут політології з такими напрямками, як журналістика, міжнародні відносини, політологія. Це вища школа менеджменту Ополя, який представлений всім спектром економічних дисциплін, менеджменту, банківської справи, знову ж таки, журналістики, туристична індустрія. Це університет, вища школа банкова Польщі, який розташований в Катовіцах, в Хожуві, і має широку мережу своїх навчальних центрів в Польщі. Це Опольський університет політехнічний державний, який на сьогоднішній день може готувати, перекваліфіковувати згідно стандартів Європи тих фахівців, які вже мають освіту, які б хотіли отримати європейські сертифікати відповідні до своїх напрямків, а також пропонує весь спектр політехнічних професій технічних. В перспективі залучення також медичної академії державної, яка може також запропонувати студентам і отримати освіту і на її базі.
Інститут політології.